Незвичайне білосніжне теля-альбінос народилось у етнопарку “Агроленд” у Великому Ходачкові під Тернополем. Тваринка з'явилася у сім'ї карпатських бурих корів. Цікаво, що його мати має шерсть чорного кольору.
Дорогі друзі, тут в нас проживає порода карпатська бура. І 2 тижні тому сталася дуже гарна подія. Родилося телятко, теличка незвичайного забарвлення білого кольору.
Для колективу етнопарку народження такого телятка стало великою несподіванкою, адже такі випадки вкрай рідкісні.
Ми вважаємо, що це альбінос, але почали помічати, що недавно вона почала змінювати колір і руде забарвлення появилося. Але все одно вона вирізняється серед загальної кількості.
Через біле забарвлення тваринам-альбіносам складно у живій природі, тому їм набагато краще на фермах, в зоопарках та людських угіддях.
Альбіноси, вони набагато вразливіші по здоров'ю і чутливіші. Їх треба краще доглядати, і в дикій природі вони би не вижили, тому що їх дуже помітно.
Працівники етнопарку помітили, що батьки дуже трепетно ставляться до цього телятка, піклуються про нього та хочуть захистити.
Вона вирізняється спокоєм, і часто ми помічаємо, що батьки її десь там в куточку в солому зариють, і вона так сидить. Але як і любі діти, вона привикла, вона звикла, вона починає собі гратися, бігати, і деколи навіть виходить попід бордюр і рухається нашим вольєром тим загальним.
Тваринка має гарний настрій, весела і стала справжнім дивом для відвідувачів етнопарку. Її планують назвати Сніжинка. Побачити незвичайне телятко можна на фермі екзотичних порід великої рогатої худоби в Агроленді, який працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.